Ісус сказав Я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, в вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Вам, наші любі слухачі, ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих Першої української церкви християн віри в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я, дорога, і правда, і життя. То Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословення. Провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. з Івана від Івана, із першого розділу, 45 й вірш. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому, ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, і Ісуса, сина Йосифа із Назарету. І сказав йому Нафанаїл, та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже, прийди та побач. Ісус оглядавши на Фанаїла, що до нього йде, говорить про нього, ото справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу. Говорить йому Нафанаїл, звідки знаєш мене. Ісус відповів і до нього, сказав, я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під Фіговим деревом був ти. Відповів йому Нафанаїл, учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус відповів і до нього сказав, через те віриш ти, що сказав я тобі, що під Фіговим деревом бачив тебе. Більше від цього побачиш. І він каже йому, по правді по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо, відкрите, та ангелів що на людського сина підіймаються та спускаються. Я сьогодні коротко хочу говорити про тему послуху. Ми читаємо про віру, але віра весь час виявляється в тому, що людина, яка вірила, слухалась того, що гори Господь. Віра ніби підтверджується тим, коли людина слухається в те, що вона вірить. Послухався Авраам Бога і пішов. Ви бачите, що віра, вона весь час є діяльна, і вона з чимось зв'язана, вона не може бути просто вірити, сидіти на місці, нічого не робити і казати, що я віра. Це не є віра. Віра, вона весь час спонукає до дії. І ось та дія виявляється в тому, що людина слухається того, що до неї говорить Господь. У цьому випадку ми знаходимо на Фанаїла, в якому Пилип говорить, що ми знайшли Месію, учителя з Назарету. Він каже, хіба з Назарету може бути щось добре. А він каже, нього прийди і побач. Одна річ, послухайся, прийди і побачиш, побачиш сам. І якщо він це зробив, нафанеїл це зробив, він це побачив. І визнав, що Ісус Христос, це учитель, це Господь. Бог іноді використовує для нас своє слово, для того, щоб ми повірили, і в вірі нашій показали послуг тому, що сказав до нас Господь. Я пригадую той випадок, коли Ісус Христос побачив одного чоловіка, якого учні спитали, сліпий сидів. І кажуть, учителю каже, хто зрішив? Він чи батьки, що народився сліпим? А Ісус каже, ні. Каже, для того, що до нього явилася слава Господня. І плюнув на землю, розмішав болота, положив йому на очі і каже до сліпого, а тепер біжи в купальну сілу і вмийся. Купальна сілам це означало посланий. Посланий. І якби цей сліпий, якому намастив Ісус Христос очі глиною і не пішов до тієї купальні, ви думаєте, що він би прозрів? Якби він не послухався Ісуса. подумав, ну чого я маю туди ще йти? Намастив мені очі бігом негайно, зараз змию водою, чи щось з того буде. Але віра вона якраз і виявляється в тому, що цей чоловік, якому намастив Ісус очі глиною, нічого не бачачи, старається пробратися до купальні сілам. Не знаю, як далеко вона була там. Скільки йому потрібно було пройти вулиць для того, щоб дійти до тієї купальні? Слово Боже про це зовсім не каже. А написано, що коли він пішов і умився, то став зрячим. Дивіться, наскільки важливий послух в житті кожного із нас. Послух. І так само Ісус Христос звертається до одного царедворця, коли Ісус Христос прийшов з Юдеї до Галілеї, і ось один царедворець прочув, що він капернув і прийшов до нього. І каже, учителю, каже, син мій, слабий, помирає. прийди, поможи. Він каже, йди, син твій живе. І написано, що цей цередворець повірив. Не став більше просити Ісуса, не йди зі мною. Ти знаєш, я знаю, що ти можеш це зробити. Якби він почав сумніватися і казати, знаєш, якщо ти не підеш, то нічого не буде. Але Ісус сказав йому, йди, син твій живе. І написано, що він розвернувся і пішов. Повірив в слово, яке сказав Ісус. І коли він ще був в дорозі, написано, слуги його вийшли йому напроти і кажуть, що син твій живе. І він каже, коли йому стало краще. А вони кажуть, вчора, о сьомій годині вечора. І написано, він пригадав той час, коли Христос йому сказав, йди, син твій живе. І написано, повірив сам і весь його дім. Як важлива цих обставинах віра і послух. Послух, тобто початок діяти. Початок діяти. Я сьогодні хіб би звернутися не тільки до старших, до молодих, до всіх нас. Бог чекає, що ми почали його слухатись. Слухатись в тому, що говорить Господь. А виявляється в якійсь дії. Він виявляється в тому, що ми сіли і сидимо. Якби Бог сказав до Авраама, вийди з уру холодецьку, а він далі сидить. Оглядається по сторонах, каже, Господи, ніхто інший не виходить. Що я маю у день Правда, ми ж Авраам подивитися навколо, оглянути все, що відбувається, і так само за то до Бога, що ж я маю йти. Пригадуйте випадок з Авраамом, коли Бог сказав, візьми Ісака, принеси його на горі, в жертву для мене. Ми ж Авраам теж засумніватися. Він сказати, Господи, та ти дав мені його, як же тепер, я тобі можу віддати свої стада, свої вівці, все, що в мене є, можу віддати. Але Господь звертається до Авраама і каже, я зроблю тебе батьком багатьох народів. Це ім'я Аврааму означало, а тут Бог сказав, відди і віддай його в жертву для мене. Написано, Солові Боже, що мав віру, що Бог його може що? З мертвих воскресити. Так мав віру. І ось послух зібрався і йде. Слово Боже не каже, чи він казав Сарі, куди він йде. Він не казав до свого сина, куди він йде. Син несе дрова на плечах, піднімається обоє на гору і каже Ісаак до Авраама, батько каже, ось вогонь, дрова, каже, а де ягня на жертву приношення? Ісаак знав, як фартивно приносити жертву. Він знав, що повинно бути, а тут є все, але нема ягняти. І Авраам каже, Господь собі нагледить ягня. І коли піднялись на гору, він його зв'язав. І підняв свій ніж. І Господь його зупинив. Я так думаю, якби нас попали в такі обставини в життя, якби ми дійшли до такого, що було б з нами. Ну дмису прості слова Господні, які Бог хоче, щоб ми виконували в нашому житті. А ми так дивимося на Україну і впираємося. Сьогодні маса лежить вчителів, які стараються розбити всяку віру у людей. Який хотів сказати, що це місце в слові Божому не важливо, це не важливо і це не важливо, важливо тільки те, що я тобі скажу. Знаєте, як багато сьогодні різних речей, які є навколо нас, але як важливо бути послушним голосу Господня. Бути слухняним до того, що каже Господь. Ось цей приклад за цих двох синів. Христос наводив притчу, каже, батько до одного сина, йди працюй моєму винограднику. І він каже, піду. І не пішов. Каже, до друга, «Іди, працюй в моєму раду, він каже, не піду. Але каже, розкаюся і пішов. Може, треба нам, іноді в нашому житті так само, оглянувши наше життя, дещо провірити в нашому житті і розкаятись. Розкаятись і почати робити діла Господні. Я хотів би, щоб ми сьогодні розуміли, послух має велику нагороду. Послух має благословіння. Непослух весь час несе з собою нещастя. Непослух весь час несе з собою страшну біду. Пригадуйте, коли Давид надумав, що від Господа було це, йому, що він перерахував народ. Правда, Югав його каже, зупиняє. Югав підходить і каже, Давид, хай ще буде в Ізраїлі стільки, як я. Хай ще народиться більше. Каже, ну не роби цієї речі. А Давид що? Каже, сильним було слово царя. І Він настояв. Каже, йди і роби те, що я тобі сказав. А він пішов і зробив. І коли тільки прийшов, приніс йому число цих людей. Приніс, сказав йому, і давись все. Відчув. Відчув, що почалася поразка. Відчув, що почався гнів Господній. Як би я хотів, щоб ми сьогодні з вами, в дійсності, в нашому ті навчилися слухатись Господа. І я звертаюся до молодих людей. Це так важливо сьогодні навчитися слухатись. Прядуйтесь сім'ю Ісаака. В нього було тільки два сина Ісав і Яків. Один із них знайшов собі двох жінок серед народу, в якому вони жили. І написано, що ті ж невістки, або ті жінки стали гіркотою духа для ревеки. Гіркотою духа. Вона бачила, як вони ведуть своє життя, вона бачила, що вони роблять. І для неї це було тяжким тягарем дивитися, як живуть остіні невістки. І вона звертається до Якова і каже, іди, удім батька мого, і візьми звідти собі дружину. І як він послухався. Пішов і взяв звідти собі дружину. Це важливі речі. Дуже важливі речі. Зуважте, цей не послухався, і його життя так швидко відійшло геть і взагалі з обітованого народу. Геть він відділився і сам, ніколи більше не війшов до обітованого народу, до благословень Господніх. І пам'ять про нього стерлася зовсім. Але Яків, який, який послухався, залишився в обітницях Господніх і залишився благословеним Господом. Пережив багато, але Господь його зберіг і Господь його благословив. І я так само закликаю сьогодні кожного із нас, що ми в нашому житті слухались голосу Господнього. Слухались голосу Господня. Могли відрізняти голос Господа від голосів чужих. Я пригадую, брат розповідав, як вівці йдуть за своїм пастирем. Мені раз в житті довелося пасти овець. Батько доморився з тим чоловіком, який пас овець, що він дав йому коні. І цей чоловік сказав, що каже, за це ти мені відробиш. І батько послав мене пасти овець. Один день. Все навсі один день я повинен був пасти цих овець. Наскільки я змучився з тими вівцями? Мені було 14 років, але я не міг їм дати ні ради, ні поратунку. Що я кричав і що я бігав за ними, вони ніколи не йшли за мною. І я не міг їх напасти і загнати до їхні кошари, де вони знаходились. Я знаю, що це таке. Вівці слухаються голосу свого пастера. А За чужим же не йдуть. Не йдуть за чужим. Так само хотілося, щоб ми були вінцями нашого Господа і ніколи не йшли за чужими голосами. Скільки ми їх не чули, на що ми могли відрізнити? Це чужий голос. Це не є голос пастора. Я вірю, що Бог сьогодні нас благословить. І Бог благословить і нас, якщо ми будемо слухатись Господа. Будемо слухатись Господніх заповідей. Будемо слухатись того, що сказав Господь. Іван в своєму другому Писанні пише, що заповідь є та, що ми слухались заповідей. Господніх. Заповідь від Господа, каже, прийняв, щоб ми слухались заповідей Господніх. Як в дійсності хотілося, щоб ми в нашому житті зберегли заповіді нашого Господа Ісуса Христа. Щоб ми дійсності одержали благословіння від Господа і щоб наша віра і наш послуг завжди підтверджують тим, що ми йдемо за Господом, що ми служимо Господаві. Тому що в послуху є благословіння, не послух приводить до біди, до втрати приводить до тяжких наслідків. Але як важливо, що навіть людина, яка не послухалась Господа, може вернутися до нього спокійно, як той блудний син. І Бог прощає, Бог приймає, милує і благословляє. І ми будемо сьогодні молитися, щоб Бог нас благословив. Щоб Бог дав нам сили триматися голосу Господнього, щоб Бог дав нам сили бути послушними, слухняними йому у всьому. Голосу нашого Господа що ми вникали в слово Господнє і знали, що слово Господнє, воно все є важливе. І не можна щось відкинути з нього, частину сказати, що це нам не потрібно. Подивіться навколо, сказати, що люди так не живуть. І ось дивіться, як вони живуть благословенно. Сьогодні це найбільша зброя, яку використовує сатана, є псалом Асафа каже, коли я побачив, як вони живуть. До їхні повні багатства. Все, каже, в них є. Не щастя не знають. Каже, але коли я вийшов в дім Господній, я побачив, що на слизьких дорогах ти поставив їх. На слизьких дорогах. А іноді так кажеться, що це такі благословенні люди. Що вони мають так багато, що не так багато досягнули. Молодим людям це кажеться, що це є благословенням. Але як швидко кінчається все те, що вони мають. І не залишається нічого. Але зберіг би нас, Господь, що ми мали надію на Господа. Може, без такого багатства, може, без такої слави, але досягнути слави Господні, досягнути вічного Божого Царства, це є більш важливіше, ніж то, що сьогодні може обіцяти людина або обіцяти цей світ тільки тут, тільки на землі, а в вічності нічого. Хай Бог сьогодні нас збереже і благословить, що ми слухалися голосу Господнього. А зараз перед нами молитися я закликаю, що ми рявно в нашій молитві прийшли до Господа, молилися до нього і теж. Але благословіння від Господа. Амінь. Небесний Боже, дякую тобі за твоє слово і за цю можливість. Слухати його нашою рідною мовою допоможи кожному з нас зрозуміти, наскільки важливим є Твоє Слово як основа нашого християнського життя, нашого спасіння, нашого служіння і поклоніння Тобі. Нехай Твоє Слово і Твоя свята благодать допоможуть нам зростати в міру зросту Христової повноти. Що в слові Твоєму ми навчилися відрізняти Твій голос. Від голосів чужих побласловий Господи кожного з наших любих слухачів. Тобі слава, хвала, честі поклоніння, повіки вічні. Амінь. Oh. you Має тут тебе, милосерд. Радіопередача приходить до закінчення. Ви можете слухати нас кожної середи о 7-й годині 30 хвилин вечора на частотах 1110 та 1690 кГц одночасно. Ваші враження зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Медисон Авеню Кармайкл кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора, в четвер о 7-й годині вечора, також у вівторок молитовне зібрання о 7-й годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о 7 годині 30 хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог. Побласловить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас. Дасть Божити зустрінемося з вами наступного тижня. До вас промовляв Аркадій Яслинський.